Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про неповернення земельної ділянки після закінчення договору оренди землі. Це дуже актуальне питання, з яким звертаються, в тому числі в Фейсбуці, тому е, хотів би сьогодні розповісти деякі секрети цих моментів. Значить, е, наприклад, як діяти, коли договір оренди землі закінчився, а орендар продовжує використовувати земельну ділянку і, ну, наприклад, не підписує акт повернення земельної ділянки. Або як діяти, коли орендар, посилаючись на сільськогосподарський рік, відмовляє поверненні ділянки і здійснює оранку з метою подальшого вирощування сільськогосподарських культур. Для того, щоб зрозуміти, коли право оренди закінчується у орендаря, а право володіння та користування повертаються до власника земельної ділянки, потрібно все ж таки визначитися наступними умовами. По-перше, як ми пам'ятаємо, до першого січня дві тисячі тринадцятого року законодавством було передбачено, що укладений договір оренди землі підлягав державній реєстрації, і він набирав чинності з цього моменту. Право оренди також виникало з моменту такої реєстрації. Це було передбачено статтями двадцять та вісімнадцять Закону України про оренду землі, ну, наприклад, в редакції від п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі дванадцятого року. Передача об'єкта оренди здійснювалася орендодавцем у строки та на умовах, що визначені у договору, у договорі оренди землі за актом приймання передачі. Це стаття сімнадцять Закону про оренду землі в тій редакції. Строком договору є час, протягом якого сторони можуть здійснити свої права і виконати свої обов'язки відповідно договору. Це вказано в статті шістсот тридцять першої Цивільного кодексу України, ну, наприклад, в редакції від тринадцятого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року. В разі закінчення строку, на який було укладено договір, цей договір припиняється. Це було передбачено статтею тридцять першої Закону України про оренду землі. Отже, в принципі, ми розуміємо, якщо строк дії договору оренди закінчився, то власник ділянки має право використовувати свою ділянку без жодних обмежень, тому що це його право власності. На практиці ж трапляються випадки, коли, наприклад, після закінчення дії договору оренди орендар продовжує незаконно користуватися земельною ділянкою. Ну, він посилається, наприклад, на те, що не підписано акт приймання передачі землі від орендаря до орендодавця. Або, наприклад, буває такий момент, коли кажуть, що вже ділянка засіяна і, вибачте, ми будемо продовжувати використовувати цю земельну ділянку. Або ще іноді посилаються на те, що сільськогосподарський рік не закінчився і ділянка буде використовуватись протягом певного часу. Ну, е, на мій погляд, такі обставини не є підставою для отримання земельної ділянки. Е, зверну увагу, що за своєю правовою природою акт приймання передачі землі є документом, який складається у довільній формі і посвідчує факт передачі земельної ділянки від орендодавця до орендаря. На практиці ж такий акт створюють для того, щоб е, Зафіксувати відповідний стан земельної ділянки, ну, наприклад, впишуть фразу «Земельна ділянка передана у задовільному стані». Завдяки підписанню акту приймання передачі фіксується фактична дата отримання земельної ділянки орендарем та настання обов'язку з цієї дати сплачувати орендну плату. У деяких поодиноких випадках, на жаль, це не розповсюджена ситуація, але все ж таки існує. Перед підписанням, перед підписанням акту приймання передачі орендодавець може проводити агрохімічний аналіз ґрунту. І далі, у разі погіршення стану земельної ділянки, що підтверджується відповідними документами, зафіксована інформація в акті приймання передавання на момент передачі земельної ділянки щодо стану земельної ділянки може бути підставою для стягнення з орендаря відшкодування, якщо стан погіршився. І звідси ж стає зрозуміло, якщо орендодавець не фіксував показники якості на момент передачі земельної ділянки, також, на думку орендодавця, ну, власника земельної ділянки, земля знаходиться в нормальному стані, орендодавець не збирається до суду позиватися з цього приводу, то, в принципі, підписання акту щодо повернення земельної ділянки з оренди можна не чекати. Оскільки після закінчення строку дії договору оренди землі право володіння і користування, це право оренди, вони вибули від орендаря і повертаються до орендодавця в незалежності, захотів цього орендар чи не захотів. Щодо так званої підстави засівання, ну, варто звернути увагу е, орендарів на статтю сорок другу Господарського кодексу України. Вона завжди чітко попереджає, що підприємництво є самостійною, ініціативною, систематичною на власний ризик господарською діяльністю. Ну, зрозуміло, що оскільки орендарю в момент підписання та реєстрації договору відомо про строк, в межах якого він може використовувати земельну ділянку, то використання земельної ділянки після закінчення дії договору веде до ризику втрати орендарем посівного матеріалу, врожаю, добрив або будь-яких робіт, які він здійснив, і е, власник земельної ділянки не буде зобов'язаний компенсувати такі витрати орендаря. А ось така підстава, як сільськогосподарський рік, ну, вона іноді <laughs> викликає посмішку. Чому? Ну, дивіться, наприклад, клієнту нашому надійшло повідомлення, процитую його. Оскільки сільськогосподарський рік починається з початку осінньої посівної кампанії, серпень-жовтень дві тисячі двадцять другого року, і закінчується восени, серпень-жовтень дві тисячі двадцять третього року, ваша земельна ділянка ще продовжувала бути в оренді господарства до двадцятого четвертого дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього року. Тому вона підготовлена під врожай дві тисячі двадцять третього року. Так от, що ж розуміється під цим терміном? Ну, наприклад, словник української мови тлумачить, що сільськогосподарський рік – це час від початку землеробських робіт до збирання врожаю. Ну, очевидно, це йде про е, поточний рік. А от Міжнародна угода про зерно від дев'яносто п'ятого року, вона називається ще Конвенція про торгівлю зерном дев'яносто п'ятого року, до якої Україна приєдналася лише шостого липня дві тисячі десятого року, під сільськогосподарським роком або фінансовим роком визначається період з першого липня до до тридцятого червня, тобто з середини цього року поточного до середини наступного. Якщо ми звернемось до судової практики, то у постанові Верховного суду від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року згадується про відповідь Міністерства аграрної політики та продовольства України від восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, подавав, очевидно, запит адвокат про це. І в цьому, в цьому відповіді Міністерства аграрної політики було зазначено, що у земельному законодавстві відсутнє визначення терміну сільськогосподарський рік. Таким чином, як ви зрозуміли, посилання на сільськогосподарський рік не надає підстав для отримання земельної ділянки після закінчення строку дії договору. І зверніть увагу, що навіть закон про оренду землі, він є основним регулятором договірних відносин, встановлює, що будь-які зміни договору, ну, в нашому випадку орендар хоче для себе збільшити строк використання. Так от такі змови, такі е, зміни умов договору повинні бути внесені до цього договору у письмовому вигляді за згодою сторін з відповідною реєстрацією права. Е, посилання орендаря на обставини, зазначені вище, є лише його бажання, без законного підґрунтя. Наступне, з першого січня дві тисячі тринадцятого року зміни до законодавства привели до того, що реєстрація договору оренди землі замінена на реєстрацію права оренди по такому договору. Але в цьому випадку є певні тонкощі, які обов'язково я рекомендую вам врахувати. Зокрема, укладаючи договори оренди землі з дві тисячі тринадцятого року, орендарі дуже часто залишають у шаблоні договору попередню фразу, що цей договір є укладеним з моменту підписання та його реєстрації. Звертаю увагу, що Велика Палата Верховного Суду у постанові двадцять третього червня дві тисячі двадцятого року вже звертала на цей момент, і вона казала, що державна реєстрація речового права оренди земельної ділянки і реєстрація договору оренди землі, які було до дві тисячі тринадцятого року, це різні дії, які породжують відповідно різні правові наслідки за своїм часом. І хоча для юриста, в принципі, все зрозуміло, в деяких випадках суди касаційної інстанції, ну, закривають на це очі, а в інших заперечують. І у зв'язку з різним тлумаченням декілька справ було направлено до Великої Палати Верховного Суду, яка поставила крапку у постанові від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Вона зазначила, ну, якщо коротко, то я е, процитую наступне, що договір оренди землі, мається на увазі е, ті, які укладались з першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року, є укладеними з моменту досягнення сторонами в належній формі згоди з усіх істотних умов договору, шляхом підпису, ну або якщо є печатка, то печатки також. І от дуже важливо, якщо договір містить фразу, що цей договір набирає чинності або діє з моменту підписання та його державної реєстрації, ну або ще буває та, та реєстрації права оренди, то така фраза, як його державної реєстрації або фраза та реєстрації права оренди, вона не може змінити дату набрання чинності та дію договору оренди землі.
Від себе все ж хотів би зазначити, що наявність у договорі оренди землі, який укладено з дві тисячі тринадцятого року, фрази «починає діяти з моменту його реєстрації» або «починає діяти з моменту реєстрації права оренди» не повинно впливати на чинність договору та його строк. Оскільки на реєстрацію права оренди з дві тисячі тринадцятого року подається підписаний сторонами та вже діючий договір, по якому виникли певні, певні права. Які це права? Наведу приклад. Сторони домовились у договорі прибрати до початку обробітку земельної ділянки сміття на земельній ділянці. І цей обов'язок поклали на орендаря. Таке може бути? Так, звичайно, сторони можуть внести таке в договір, тому що це не пов'язано з орендою землі, а це пов'язано саме з прибиранням земельної ділянки. Або буває така ситуація, коли передбачають виплату орендної плати до моменту реєстрації права оренди авансом за декілька років. Наприклад, власник земельної ділянки дуже хоче отримати орендну плату там, за п'ять років, йому щось конче потрібно. І це нормальна ситуація. І ось в цьому договір є діючим. Далі, при самостійному визначенні дати припинення дії договору потрібно також враховувати певні умови щодо поновлення його дії, які можуть бути зазначені у тексті договору. Зокрема, у разі внесення до діючого договору з шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року умови щодо поновлення, він може бути поновлений автоматично, якщо сторона договору, яка бажає скористатись правом відмови від поновлення договору, не пізніше, як за місяць до дати закінчення дії такого договору, не надасть до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно заяву про виключення з цього реєстру відомості про поновлення договору. Звертаю увагу, що процедура за статтею тридцять третьою Закону України про оренду землі та за статтею сто двадцять шість прим. Земельного кодексу з шістнадцятого сьомого дві тисячі двадцятого року вони є різними і потрібно дуже ретельно визначатись з тим, про що сторони домовились у договорі оренди землі. Тобто там різні механізми. За статтею тридцять три Закону України про оренду землі потрібно вчинити дії щодо звернутися з відповідною заявою, додати проєкт, а за статтею сто двадцять шість один прим, якщо внесли такі зміни шістнадцятого сьомого дві тисячі двадцятого року, навпаки, не потрібно нічого робити, договір автоматично пролонгується. Нагадаю, що існують у нас ще й періоди з сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року по вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, за яким договори оренди сільськогосподарського призначення, які закінчувалися цей період, вони автоматично поновлюються на один рік у разі їх закінчення. Дуже часто запитують, чи потрібно реагувати на неправомірні дії з боку орендаря, якщо він незаконно утримує земельну ділянку після закінчення строку дії договору. Так, звичайно, з власної практики я хочу сказати, що задокументовані порушення прав у листуванні, наприклад, будуть сто відсотків доказами для суду. І якщо орендар захоче якимось чином захистити нібито порушені права, він тричі подумає, тому що у вас буде доказова база. Але листування все ж таки повинно бути здійснено належним чином, виключаючи можливі, можливості його трактування за різним змістом.
Тому для аналізу ситуації з приводу самозахвату земельної ділянки орендарем і підготовки документів краще все ж таки звернутися до фахівців. Якщо після цього відео у вас виникнуть запитання, ви завжди зможете поставити їх у коментарях до цього відео або завітати до нашого офісу. Дякую.